Так, це ми от поснідали, і Буська нас привела до Гриші. Скажи, покорміть Гришу, покорміть Гришу, да, Бусь?
Кормила Гришу.
Так.
Ми кормили.
Бачите, пока я спав, Света з Бусі покормила Гришу, да?
Він наївся. А немає там зернышок?
Ні, з'їв він пусто.
Наївся. Ну, бач, холочка, яка в нього накушена.
Це понятно, наївся, тепер йому тепло стало. Да, Гриша? Давай ми трошки тебе відчинимо. Тільки насипати тобі більш нічого не будемо, хватить з тебе, Бусик. Давай, стой, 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 Буська. О, Гриш, підходь до Гришки. Треба так от тримати. Ну це ж кицька, мало ли що вона там. Вона які. А, бачите, скільки на снігу випало. Я перед цим відео виставлю, як ми додому їхали. Подивіться. Гриша, дай тебе сфоткаю, Гриша. Дай який красивий так, оп. Стой, Гриша. О, поробив я фотки. Трошки вам покажу. Яка погода. Добре. Будемо займатися іншими справами. Буська, куди ти то лізеш? Там білі мохи. <laughs> Добре, давай, холодно, Бусь. От, бачите, Буська гуляється з Гришею. Щось м'явкає йому, там щось розказує. Вони це люблять. Стануть один біля одного. Буся з цієї сторони, він з цієї. І щось там грибуться, щось розказують друг другу. Добре, треба займатися іншими справами. Зараз вам покажу. Так, це от ми достали нашу курочку. Такі от полу ці ляшечки такі. І зараз будемо з вами запікати. Ой, будь здоров, Светочка. Будемо з вами запікати, бо треба щось же ж обідати буде. Зараз я перемащу солькою, спеціями і пустимо в духовку. Так, а це ми, бачите, додали наші спеції. Чорненький перчик, чесночок такий сушений. І от паприку. Ну, це нова така паприка. Ми випадково взяли паприка венгерська. То ми завжди беремо паприку трошки підкопчену. Ну і це така піде, одним словом. І от ми вже, бачите, перекабуцяли спеціями наше м'ясо. Ще додали тут трошки сольки і будемо вже запікати.
Так, уклали ми наше м'яско в рукав. Трошки маленьке. Ну, це у нас залишався там маленький кусочок, я думаю, його теж використаю. І ставимо нашу духовку. Нехай собі кається. Десь от так. І все, будемо чекати, а самі підемо по справам. Так, як бачите, це я вже на вулиці. Виніс сміття. Ну, як треба виносити. Бачите, така погода, сніг. Ну, ви вже знаєте, що у нас сніг випав. Зараз зайду в магазин, треба купити свіженький булочок на перекуси. І піду очищати машину, бо скоро їхати до праці. А машину засипало після того, як ми приїхали. Сніг ще йшов. Тому треба розчистити, щоб ми швидше сіли та поїхали. Добре, пішло ми. Так, це вже у Нетто. Бачите, взяв оці булочки, як завжди, ці такі беру. На сьогодні, на завтра. І це взяв два круасанчика. Попробуємо. Ну, чогось захотілося скуштувати. Візьмемо. І оце взяв ось такі тістечка для Світочки. Ну, ви вже знаєте, що я беру іноді. Ну, не то, що іноді, а для Світочки беру. Добре. І зараз трошки вам покажу, бачите, яка тут крупа. Можливо, комусь цікаво, які крупи є у нас тут в Нетто і яка у них ціна. Так, дивіться, от гречка. Гречка по 6 злотих за кілограм, да? А ні, бачите, дурять нас. За 900 грам. Тут є ще така от гречка. Ну, тут уже 400 грам, 3,25. Ну, такі всякі різні, звичайні булгури. Горохи. Добре, побіг. Це зараз трошки вам покажу, яка олійка є. І побіжу, бо времени мало. Ну, це, бачите, спреї така. Ну, це з цього, мабуть. А, да, олива сел. А, оливкова, да. Ха, я думав, то з кісточок винограду, а ні. Зараз покажу вам трошки, яку олійка є. І побіжу, бо треба ще машину от сніга чистити і бігти додому, обідати, да? Виїжджати вже до праці. Оце теж таке, бачите, зі спреєм. Оливкова олія, нажимаєш, вона пшикає. Ми колись брали. Ну, єдине, воно зручно, але єдине мінус, що швидко закінчиться.
І це такі колись брали, ну не цієї марки, а щоб була з чилі перцем. Ну так до салата дуже смакує, я вам скажу. Добре, я побіг, я зараз виберу ще яєчки, треба вибрати. І побіжу очищати машину, там з вами включусь. Так, це вже, бачите, підійшли до машини, яка вона засніжена. Ну що, зараз будемо її розчищати. Зараз. Ой, візьмемо метелку. Я тут її залишив. Так. Ложимо наші закупи. Нехай тут ще полежать. А самі будемо очищати. Опа. Сніг мокрий. Налипає. Ну-ка, зараз я вам другу руку візьму, а то лівий трошки незручно. І будемо так очищати. Погода така, я вам скажу, класна. Оце тільки гулять по сніжку. Ну ніяк не їхати до роботи. Гуляти десь, пити чаю. Бо настрій ніяк не для праці. Ой, добре, знаєте, з вами трохи довше буде. Ну, тому буду відключатися. І, мабуть, на сьогодні вже буду завершувати це відео, бо зараз прийду додому, треба обідати, змонтувати це відео, загрузити та їхати до праці. А вже зустрінемося завтра. Зараз я вам переверну камеру. Бачите, яка красота на дерев'ях. Не сильно холодно. Ну так десь, можливо, -1. Трошки, ну так, ну десь більше 0, чим мінус. Добре. Буду я дочищати, да, собиратися до праці. Всім миру, добра. Зустрінемося завтра в нашому щоденнику, в новому відео. Тому чекаю вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!